Лео, привіт, дякую, що погодився на цей діалог. Дуже багато питань, я, чесно кажучи, навіть не знаю, з чого почати, але давай розпочнемо з наступного. Коли ти почав приймати тестостерон, ось цей сам процес переходу з фізичної точки зору, наскільки ти ментально відчуваєш себе краще, ти щасливий? Чи це було певне випробування для тебе? От саме давай спочатку з фізичної точки зору, те, що буде більш зрозуміло для глядачів, і далі поступово розказувати твою історію.
Ну, перше, привіт, і мені дуже приємно, що ти як людина така, ну, як відома, хочеш, ну, як поширювати це все, щоб люди розуміли, щоб вони ну, як були освітніми в цьому плані, тому що багато людей реально не розуміють, що це, вони думають, що це якась гра чи щось таке, типу, ну, незрозуміле, чи якась хотілка, але насправді нам самим дуже важко, якщо б нам дали вибір робити або не робити, якщо б це залежало від того, хочемо ми чи ні, то, звісно, ніхто б цього не хотів робити, і простіше було б, як там люди кажуть, типу, вилікувати голову, але це так не працює, на жаль. І відповідаючи на твоє питання, в мене змінилось все абсолютно від психологічного стану, тобто це пішла депресія, тобто в мене була затяжна депресія з 13 років, прям така глибока. Дисфорія зменшилася набагато, тому що, ну, це було жахливо, і, ну, ці відчуття не зрозуміє ніхто, як би я не пояснював, якщо людина це не відчувала, вона не зрозуміє, на жаль. Тому це дуже важко пояснити, що таке, ну, от ця дисфорія, це не то, що неприйняття мене таким в цьому тілі, а це просто категорично не моє тіло. Я не знаю, як це пояснити. І от пішла трошки ось ця дисфорія, вона, звісно, залишається, але вона вже не на 100%, вона десь вже 10-15%, тому що ще присутня нижня ця дисфорія, і ще деякі моменти є, але це таке, це прям вже дуже легка форма цієї дисфорії. А так, фізично все змінилось, психологічно все змінилось, я став більш стабільним, в мене психіка стабілізувалась, тому що до цього я був дуже, ну, такий, як агресивний, скажімо, тому що мене все вибішувало, що мене не розуміють, мене не чують, мене не приймають, і в мене постійно це такий стан був, як підвішений. І от пішов цей стан, якби я стабілізувався, тобто зараз я спокійно себе відчуваю, я щасливий, що я можу себе бачити таким, який я, ну, яким я себе відчуваю, який я є, і це вже просто, от, ну, сама точка цього щастя. Плюс ще я зробив операцію, це теж ну, дуже велика така, як воно дуже гасить цю дисфорію, і це прям дуже круто. Тобто я зараз себе відчуваю набагато щасливішим, я взагалі себе ніколи так не відчував в житті. <laughs> То в мене, можна сказати, нове життя почалося.
Це видно по твоїм очам, саме тому <laughs> я розпочав саме з цього питання. А давай трішки про юридичну точку зору. Сьогодні ти документи теж, я так розумію, змінив.
Да, я на початку переходу ще все поміняв. От як йшло поетапно, я все робив. У мене вже як рік всі документи змінені.
Якщо я правильно розумію, спочатку проходять комісію безпосередньо психіатричне заключення, і це досить складний етап, тому що у свій час, я думаю, ти знаєш Анна Дороніна, чув про таку. Теж вона зробила перехід у свій час, вона дуже популярна блогерка була. І вона розповідала, що дуже складний етап саме отримання було заключення, оскільки занадто багато тестів, занадто багато перевірок, все досить жорстко, досить совково, без відчуття емпатії, індивідуальності підходу лікарів і так далі. Як у твоєму випадку, це в якому році ти почав цей процес, саме звернувшись до лікарів за заключенням, і як в тебе це відбувалося? Що ти можеш сказати? І в якому місті, якщо не секрет?
Ну, я начув, ну, якби мені там десь сказали, десь я почув, що от в Києві, я знав от тільки, що в Києві є лікарі, які friendly, і вони вміють виписувати цей діагноз, вони знають, що таке трансгендерність. І от я поїхав в Київ, це був 23-й рік, десь квітень, ну, десь так от, квітень місяць 23-го року. І було так більш-менш лояльно, бо мені теж розповідали, що там все дуже жорстко, не сприймають за людей, прям ніби катують. Ні, ну якби зараз все дуже людяно, все от прям, ну, як треба по протоколу, як по от всім пунктикам, все як треба. Мене там, ну, от просто по всім лікарям. Я здавав все, і кров, і сечу, я все здавав. Коротше, от просто мене перевіряли повністю там, на наявність якихось хвороб. Я обстежувався 3 тижні десь так. Ну, тобто це постійний контроль. Тобто я не лежав, але я постійно був, я приходив, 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 бо я сказав, що я не можу лежати, бо в мене робота, і я кажу, я можу приходити. І я з психіатром постійно розмовляв, і з там психологи були.
І ще там інші психіатри, тобто була заввідділення, яка мене прийняла, і були ще інші психіатри, які спостерігали мене, тобто я там проходив багато тестів, там на 700 питань один тест був, ну, тобто мене прям перевіряли жорстко на шизофренію, на біполярний розлад і на там ще якісь, коротше, дуже-дуже їх багато. І от 3 тижні мене обстежували, навіть там рентгени робили, УЗІ робили, все робили, просто все. І насправді там дуже страшно знаходитись, тому що це як в фільмах оці люди, типу, ну, яких реально є проблеми, і це прям дуже страшно було. Тобто, ну, я б, мабуть, не витримав, якщо б мене туди прям положили, ну, це просто жах. Там людина кидалась просто стулом, <laughs> ну, просто кудись, і я такий, боже, ну це жах просто, тому...
А ти сьогодні, виходить, ти тепер і на військовому обліку стоїш?
Я став на військовий облік в січні 24-го року, і потім мене зняли. Через півроку я теж проходив там багато тортурів цих, постійно був в воєнкомі, і потім мене виписали в ітогі. Хоча я спочатку йшов, щоб типу піти служити, <laughs> вони сказали, ми тебе не візьмемо. Я такий, ну ладно.
Давай почнемо із сім'ї. Якщо ти не проти, я в тебе запитаю.
Ну, в мене, по-перше, сім'я дуже маленька, тобто в мене є тільки батько і мама. З мамою я давно не спілкуюся, тому що мої батьки розлучилися, коли мені було 14, і я залишився з батьком жити. А мама, я з нею не спілкувався, вона десь там жила, була, не знаю, що тому. Якби батьку я одразу позвонив, ми з ним розмовляли десь 2 години, мабуть, я йому пояснював, типу, от, що я такий з дитинства, що то-то, то-то, що я відчуваю, що це, як це називається, що я далі буду робити, типу, гормонотерапія, операції, там все. Тобто я йому прям розжовував, пояснював, і він прийняв мене одразу, тобто він, ну, я його одразу попросив, щоб він звертався до мене як до нього, і він ну, як почав звикати. Да, там були деякі проблеми, що він звик там доця-доця, але потім він взагалі перестав якби використовувати це слово і просто, ну, як до мене, як до нього, типу, звертався. Хоча я ще тоді до гормонів був, ну, йому важко було, тому я якби взагалі не звертав увагу, не ображався. Тобто, ну, це було нормально, тому якби. А мама, я, виходить, от тільки якби зробив камінаут і зробив його не тільки батьку, а й на якби всю <laughs> свою соцмережу. Тоді в мене ще щось 200 з чимось підписників було в інстаграмі, і це просто були от мої знайомі там зі школи, однокласники, там десь якісь вчителі, просто знайомі там десь з життя. І я просто хотів, щоб всі знали, от всі, хто на мене підписаний, щоб потім не виникало ніяких питань. І якщо що, я просто відсію своє оточення, щоб розуміти, хто мене приймає, хто ні. І от я зробив камінаут в інстаграмі, від мене хтось повідписувався, хтось попідписувався, хтось почав мені писати слова підтримки. І мені написала мама, вперше, мабуть, за 8 років.
Висилає мені, типу, репостить в чат цей пост, і починається там просто, ну, жахливе щось. І, ну, мало того, що ми не спілкувалися, так вона одразу так ніби з ноги двері вибиває і просто мені отак от починає. І я просто не розумію, що відбувається. Я їй кажу постійно, типу, не звертайся до мене як до неї, типу, все, я він, типу. А вона ні, вона мене не чує, там, ну, такі мене, коротше, дуже погані речі мені казала, і я просто закінчив на цьому спілкування і сказав, все, типу, ти мене не чуєш, до побачення, типу, ми більше не спілкуємося, і все. І з того моменту, от як я зробив камінг-аут, ми з нею не спілкувалися.
А говорячи про етапи переходу, перший етап – це, звісно, проходження у лікарів, отримати заключення. Далі це гормонотерапія, тобто це тестостерон приймати, візуальна трансформація. І от ти говорив про операцію.
Ну, є три операції. Тобто в мене, як в трансхлопця, є три важливі операції. Перша – це мастектомія, тобто видалення грудей, формування чоловічих. А друга – це гістеректомія, тобто це видалення матки, яєчників, тобто всього, що пов'язане зі статевою системою. І третя – це саме от нижня операція, але дуже багато на мене хейту за цього лється, що я не хочу робити нижню операцію, але не тому, що мені це не потрібно, типу, там, я не хочу мати статевий член. Ні. Я розповідав навіть про те, що це дуже важка операція, і вона не дає ніяких гарантій. Він буде нечутливий, він не буде стояти, тобто функціонал взагалі не буде такий, як, типу, у цисгендерних чоловіків, ті, хто народився якби чоловіком і має це. І я не хочу, ну, якби, щоб мені вирізали шматки шкіри по всьому тілу, формували це, воно там не проростеться, знову будуть ну, я не хочу цього. Тобто, ну, для мене це важко, і я не готовий йти на такі ризики.
А це в Україні роблять чи краще, я так розумію, в Європі? Тому що у нас не вміють.
У нас роблять, мені один хірург сказав, що вони вже там щось комусь робили у нас, але, ну, я б не ризикнув, чесно кажучи. Тобто це краще робити. Є в Німеччині дуже класна лікарня, саме, ну, прям хірургія, саме для трансгендерних людей, вона так і називається. Щось один етап коштував тільки 9 тисяч доларів, і це якби, підготовка. Сама операція, один етап, а там щось треба зробити 5 чи 7, дивлячись, як піде. Ну, тобто, якщо там порахувати, то може десь до 100 тисяч доларів, може навіть більше. Ну, тобто, це прям, ну, У нас <laughs> це буде дуже важко на наші зарплатні.
Я знайшов в тебе відео в Інстаграмі про те, що до тебе часто пишуть із певної цікавості, я так розумію, сексуального характеру в тому числі.
Настав час поговорити про те, що накипіло. І ні, якщо ви думаєте, що я маю на увазі ось ці коментарі по типу «ти дівчина, ти жінка, бла-бла-бла». Ні, мене це взагалі не чіпляє, тому що я бачу себе, я знаю, хто я, мені це не цікаво. Я поговорю про інше. А про те, що люди мене сприймають виключно як сексуальний об'єкт. В мене це просто насправді не вкладається в голові. Я така сама людина, як і всі інші. Чому ви вважаєте, що я просто як якийсь, я не знаю, екзотичний фрукт? І ладно, якщо б це було 1, 2, 3, там, ну 5 разів, так, за весь цей час. Але ж ні! Мені кожного дня написують просто десятки людей. Десятки. Ну, ви уявляєте ось цей відсоток людей, які виключно не сприймають мене як людину, вони просто сприймають мене як об'єкт для їх якихось фантазій, для їхнього незвичайного experience у в житті.
Сексуально.
А що би ти хотів сказати цим людям?
Що я не мавпа в цирку, от у всіх така реакція, типу, боже, хлопець, і, типу, без статевого члена, як це, це дивно, типу, ну. І мене це вже реально починає дратувати, тому що я ж себе відчуваю як якийсь оцей цирк фріків. Ну, тобто людям, вау, прикол, мавпочка якась дивна.
А ти зараз перебуваєш в стосунках з кимось?
Ні, ну, в мене були стосунки довгі дуже, і я досі ще відходжу, так би мовити.
В якій ти сфері працюєш, до речі, розвиваєшся?
Я починаю зараз розвиватися як IT, ну, як бекенд-розробник, я вивчився нещодавно на курсах, але в мене дещо проблеми з пошуком роботи, я вже 3 місяці не можу ніяк знайти роботу, бо, ну, нікому не потрібні без досвіду. І я зараз поки працюю як, ну, якби я і працював як активіст, але мені за це не платили, і зараз я працюю саме в ЛГБТ-організації, допомагаю іншим людям. Тобто у нас там є багато всього, тобто це прямо одеська організація, і є багато центрів по всій Україні, партнер називається, от, і там дуже багато саме для транс-спільноти допомоги, і от я як, можна сказати, координатор цього руху, ну, якби так би мовити, то багато кому допомагаємо, там навіть і гормонотерапія, коли була, ми допомагали, і в шляху, там, як почати, в нас є багато фахівців, які там і психіатр в Одесі, і там, ну, по багатьом ще районам теж, ендокринолог, психолог, тобто є всі прям, тому це так, якщо <laughs> комусь треба, то звертайтеся, завжди допоможемо. Тобто, ну, от зараз поки я працюю прям дуже сильно прям активістом.
Дуже тобі дякую за те, яким ти є, Дякую тобі за твою публічну діяльність. Вона теж дуже важлива. І я дуже хочу тобі побажати, щоб навколо тебе формувалися люди, на яких ти завжди можеш розраховувати, які завжди будуть тебе відстоювати і будуть, найголовніше, приймати тебе тим, ким ти є.
Дякую. Дякую. Мені насправді дуже приємно це чути взагалі про все. Особливо підтримка. Прям дякую. Для мене це дуже важливо, тому що, ну, якби я, можна сказати, давно займаюся цим і почав займатися цим, щоб допомагати людям. Це прям перше було, бо я просто так би це не почав би. І мені так прям приємно і гріє душу, коли там мені бувають пишуть, що я там комусь допоміг, там когось підтримав, просто відео людина подивилася, і вона прям в неї відкрились очі, і вона почала далі жити. Тобто, ну, якби з надією на те, що можна щось змінити.
Ось така, друзі, історія. Ви можете підписатися на Instagram Лео, посилання в описі та в закріплених. Також підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Я дуже сподіваюся, що ви навпаки прониклися його досвідом, справжністю Лео в першу чергу. Я дуже сподіваюся, що настане час і наше суспільство буде повністю лояльним до усіх верств населення, не розділяючи, хто ЛГБТQ+, хто транс-спільнота і так далі. Запам'ятайте, не страшно бути транслюдиною, страшно не мати мізків. Дякую за перегляд, побачимось завтра. Па-па!